Добрий день. Ну що ж, ми майже добігаємо до кінця. У нас уже передостанній номер. Це номер двадцять один, читаю умову. У прямокутній системі координат у просторі задано вектора B з координатами мінус три, вісім, один і точку Б з координатами сім, мінус два, нуль. Точка О, початок координат, обчисліть скалярний добуток О А на А Б. Дивіться, я спеціально ось тут все написала великими буквочками, щоб було видно. Координати вектора, координати точки. Раз точка О – це початок координат, значить координати нуль, нуль, нуль. Знайти скалярний добуток векторів. Записала загальну формулу. Якщо е, вектор А помножити на вектор Б, е, то це буде дорівнювати А один на Б один плюс А два на Б два плюс А три на Б три. Е, Це якщо координати точки А ось такі, координати точки Б такі. Я тут, правда, змінила, написала, що координати точки А ікс один, ігрек один, зет один, координати точки Б ікс два, ігрек два, зет два. Мені так було зручніше. Я написала, що ікс два мінус ікс один дорівнює мінус три. Чому? Тому що ось мінус три. Тепер ось цю координату точки Б я підставила сюди, замість ікс два. сім мінус ікс один дорівнює мінус три, е, неважке рівняннячко, розв'язала, це буде ікс один дорівнює десять. Аналогічно я знаходжу е, ігрек один, значить ігрек два мінус ігрек один дорівнює вісім, ось воно. Замість ігрек два я ставлю мінус два, і буде мінус два мінус ігрек один дорівнює вісім. Розв'язує, виходить, що ігрек один дорівнює мінус десять. Аналогічно я знаходжу зет один, буде мінус один. Що це за цифри? Що ми таке знайшли? Ми знайшли координати точки А. У нас вони десять, мінус десять, мінус один. Що з цим робити? У нас є вектор О А. Вектор О А ми від координат кінця, тобто від точки А віднімаємо координати початку. Від десяти віднімаємо нуль, десять. Від мінус десяти віднімаємо нуль, мінус десять. Від мінус один віднімаємо нуль, буде мінус один. Ось координати вектора. Потім ми перемножимо, підставляємо ось цю формулу. Е, перемножили. Тут буде мінус тридцять, тут мінус вісімдесят, мінус один. Виходить мінус сто одинадцять. Номер був доволі таки важкий. Не кожен його зможе розв'язати. Це, мабуть, був би такий провальний номер для більшості дітей на екзамені. Але ми справилися. Дякую всім за увагу. До побачення.